Найбільшим накладом вийшов роман Василя Шкляра «Маруся». Цей історико-пригодницький твір, виданий клубом сімейного дозвілля, поповнив бібліотеку 39 тисяч українців. Принаймні стільки екземплярів роману придбали з моменту його видання у жовтні минулого року. У творі йдеться про повстанського атамана Марусю Соколовську, коли Червона армія почала палити села, коли три її брати загинули у боях з радянськими військами, тендітна Маруся взяла до рук зброю і стала атаманом козацького загону. Вона була надзвичайно вродлива і надзвичайно небезпечна, не жаліла ворогів і рятувала своїх людей, ризикуючи власним життям. 15 тисяч екземплярів мальованої історії незалежності України братів Капранових і видавництва «Зелений пес» показали потребу в сучасному трактуванні минулого країни. Їх видання на другому місці. Своїх лідерських позицій не здає Юрій Андрухович. Лексикон інтимних міст, який в 2014 році був виданий накладом у 10 тисяч екземплярів міжнародною літературною корпорацією «Меридіан Черновіц». Літературне агентство «Дискурсус» видало книгу «Євромайдан. Хроніка почуттів» накладом в 5 тисяч екземплярів. І п'ятірку лідерів замикає книга «Небесна сотня». Видавництво «Фоліо» не без проблем і суперечок все ж довело до кінця справу з виданням цієї книги. Було продано 6351 екземпляр. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини.